І що ви створили? І як, і як це сталося?
Створили.
От це, це був е, шлях е, проб та помилок, чи це зразу була якась концепція готова, і ви її е, відтворили в металі?
Я вам хочу сказати, що е, звичайно, е, е, колектив поділився, да, там, е, і інженери.
Були і за, і проти, да?
Так, тому що ми визначались концепцією, як її зробити.
Так.
Тому що є багато прикладів і є багато людей, які кажуть, робіть так, і роблять е, як світові якісь бренди, і ви отримаєте собі щастя. Але ну, я розумію, що навіть в світових е, аналогах і зразках є певні такі обмеження, да? Тому що світові е, виробники техніки, вони хочуть, щоб у вас була сівалка і зернова, і просапна. Ми же хочемо, щоб аграрії, ну, до прикладу, які мають там п'ятсот гектарів максимум,